Такі сьогодні відео буде про супермаркети й огляд на магазини на Мальдівах. Що ж тут продають? Тому погнали! Показую вам локальний магазин, як виглядає. Є різні фрукти. Далі олія оливкова, кетчупи. До речі, в них дуже і дуже багато консервації. Е, такого, що не портиться, тому що доставка сюди, самі розумієте, дуже довга і тяжка, тому що ще й плюс жара сумасшедша, тому в них ось такі всі банки. Так, якась кава, Нескафе. А, так, це кава. Я думала, можливо, гущонка є. Нутелла. Бачите, в них магазини такі, ну, досить пусті, я б сказала. Тобто ось є якісь памперси, такі дівочі всякі штучки. Тобто нема такого, знаєте, супер величезного вибору. Якісь пара шампуньок. Тобто не так всього і багато. Дезодоранти. Далі тут зубні пасти. До речі, мені треба зубну пасту не забути. Якісь туалетки, тут щось розсипане, це маленьке манго, доспівають чи що, не знаю. Серветки. Ну, пасту я вже взяла, ось таку, добре, що є ось тут така малесенька, а, до речі, так як я вам говорила, що вибір тут невеликий, тут навіть немає бальзаму для голови. Розумієте, після солі вода дуже така, е, вода, волосся дуже таке, знаєте, неприємне, потрібно бальзам, тим більше довге волосся, що у мене, що у Віки, але його тут немає. Ну ок, ідемо далі, можливо, в іншому магазині знайдемо. Тут далі соки, водички, перчик, морква, все в холодильниках. Далі, ой, навіть є хлібчик. Дивись, якісь булочки, хліб по мінімальному, але є. Далі тут різні чіпси. Такі величезні тут продають імбир. Також є е, дині. Клас. Різні приправки. Дивіться, як вони гарно пофасовані. Так розумію, це якийсь перець. Якась така гарна фасовка. Чилі. Шпагеті різне, печиво. Багато-багато всього. Чаї. Ось це печиво смачне, до речі, ми його десь купували. А, в Таїланді ми його купували. Ну да, тут, до речі, дуже багато тайських продуктів, тому що Таїланд, в принципі, не так далеко. Це як гарно висять банани, клас. <laughs> Супер. Так, далі тут Кока-Кола, Фанта, тобто такі соки, все-все є, навіть парасолі. Так, тут також багато різного папая. Далі, дивіться, це якісь такі сухарі чи що, не розумію взагалі, але такі великі-великі пакети. Далі, дивіться, кокоси, банани ще зелені. Також є такі мінімальні. Якийсь гриль, іграшки, чайники. Тобто дуже-дуже всього мало.
Я взагалі, як перший раз сюди потрапила, думаю, клас, як людям повезло жити все життя в такій красі. Але потім я зрозуміла, що ні, <laughs> ніфіга їм не повезло. Тому що тут е, зарплати в районі триста п'ятдесят, нехай там п'ятсот доларів, навіть менше, чотириста п'ятдесят доларів. І, ну, тобто, і люди не можуть собі дозволити виїхати, а виїхати тут потрібно далеко і далеко, тому що вибратися з островів це не так і просто. Тому більшість людей не виїжджають взагалі з своїх островів. Ви розумієте, все життя тут так прожити, це якось трошечки тяжко. У них тут одна школа, один садок на цьому острові, де ми знаходимось, і взагалі немає лікарні, тільки одна аптека. Хочемо взяти їхнє місцеве пиво, так я вам вже говорила, тут немає алкоголю, але є місцеві пиво безалкогольне, тобто з різними смаками. Яке беремо? Я би гранатове попробувала. А дивись, тут ще якісь є цікаві такі фруктові манго. Клас. А що, одне беремо, а два? А мені? Чи тобі? Ти не будеш?
Окей.
А яке? Зараз виберемо.
Guava, pink, pink guava, pineapple.
Гуава? Давай. Тут є, дивіться, сир, масло, таке масло, сосиски і все. Це весь морозильний відділ, щоб ви розуміли. Тобто все, тут більше немає. Ще є морозиво. Морозиво, звичайно, є, трішечки є, багато. Ну, наскільки в них це не популярно, ми попросили зразу відкрити ось це безалкогольне пиво, а він таки бере його і об стіл, але об стіл не вийшло. Пішли шукати щось, тому що в них навіть немає відкривачки. Вам що тут є те, що ми звикли, до чого ми звикли. Дивіться, навіть є картопля. Картопля дуже і дуже така маленька. Взагалі, знаєте, як у нас насінева, або навіть не насінева, а в нас таку свиням варять. Далі цибуля також тут невеличка, якась така. Ось так. Ну, тобто такі мінімальні якісь продукти є. Прожити можна. І ананаси ще зверху. Дві капустинки, таких три капустинки. Щось тут таке ще лежить різненьке. Ну, тобто, є ще така капуста. Тобто всього є, але дуже-дуже мінімально. Буду пробувати ананас і гуава. І скажу, яке воно на смак. Газована водичка. Взагалі нічого такого особливого, думала, буде щось краще. Просто фруктова газована водичка. Щось схоже на фанту, типу того. Але фанта зі смаком гуави і ананасу. Ось так. І тепер бутилка номер два, хоч би не вп'яніти, від безалкогольного мальдівського пива. Це з гранатом. А це, до речі, мені якесь менш газоване. Просто солодка водичка з гранатом. Все.
Ми зайшли ще в один супермаркет і дивіться, яка кількість тут бальзамів для волосся. Все одне дав і просто для різного волосся. І все, уявляєте, це всі бальзами на всьому острові, напевно, тому що дуже багато обходила, але добре, що хоч знайшла. Зайшла ще в один супермаркет і хочу вам показати, що тут є. Ого, диви, як гарно. А це що? Напевно, шоколад. Все ось так пофасоване, по баночках, по бутилочках, так як я вам і говорила. Все в таких упаковках, щоб довго зберігалося. Ось ці їхні відомі мальдівські чаї, я колись привозила на подарунок. Також дуже багато різної мівіни. Оливки є, консервації різні, паста на том-ям, тюна. Далі різне печиво пофасоване. Ось печиво, також різне печиво, круасани. Тобто все те, що довго зберігається. Далі це морозиво. Як я вам говорила, з м'ясом в них мороженим тяжко, переважно в них свіжа риба, тому взагалі холодильника з м'ясом тут, в принципі, я не, не знайшла. Далі це тортики, торти в них також не дуже актуально. Є якась ось така засушена тюна. Далі є імбир, часник, цибулька, картопля, така маленька картопля. А ось знайшла холодильник, також ось завозять трішечки продуктів є. Ось м'ясо. В принципі, це все м'ясо. Ось тут ще трішки. Далі масло ось таке беруть на ресторани, сир. Ну, тобто продуктів не так багато, вибір невеликий. Далі тут кокосове молоко, кокосові вершки, посуд, різні соки. Далі це чіпси. Чіпси тут, чіпси тут. Ціни, в принципі, нормальні, але ну, ціни не на всіх є продуктах, тому я не, не можу вам розказати всі ціни. І їх дуже довго переводити на гривні. Ось таке ще є, харібошки. Але, в принципі, ціни плюс-мінус такі, як і в Україні. Бо шість років назад, коли ми були, мені тут ціни були трішки дороговаті, а зараз, так як у нас в Україні ціни піднялись до небес, то, в принципі, так, як і на Мальдівах. Тоблерони є, так? Далі, що тут ще? Ну, таке все привозне, баунті, мемдемси, та нутелла, таке різне, різне все завозне.
Rixie chocolate.
Ого, скільки тут камер. О, мальдівський шоколад. Е, але дуже гарно виглядає, на подарунок взагалі супер. Але тільки я не знаю, як в таку жару його довести. Я би взяла взагалі в Україну би передала, але я розумію, що він просто туди не доїде. Але дуже гарний. Але мені здається, він, ну, шоколад в Азії взагалі його, в принципі, не вміють робити. Я думаю, що на Мальдівах також. Він не дуже смачний. І каса, в принципі, виглядає, як і в нас. Вага, каса, нічого особливого. Показую вам магазин, як він виглядає назовні.
І є ще один магазин. Зразу навпроти, ось така вітрина гарна з бананами. Є ще один, зараз покажу, що продають тут. Так, показую. Також стелажі з морозивом. Далі є масло, сир. Також тут не дуже багато товару такого замороженого. Далі соки, води, чіпси, мівіна. О, диви, чіпси з буряка. <laughs> Класно. Далі це різна мівіна, тобто печиво таке, що довго зберігається. Картопля, і, до речі, так як тут немає алкоголю, але в них є безалкогольне шампанське. Вони тут його самі виробляють. Що, Вікуська, вибрала чіпси? То вибирай.
Я хочу показати дуже довгі ананаси, що таких ти навіть ніколи не бачила.
Ну, давай, показуй. Дивимося на довгі ананаси. <laughs> Та, вони, до речі, дуже довгі. <laughs> Переважно вони у нас такі якісь більш округлої форми, а тут вони якісь подовгості.
Угу.
Клас. Що у нас тут з фруктового?
Виросли рої.
Ой, тут, до речі, навіть є магніти, це можна купувати? Чи це просто так, типу, як красиво висить?
Мені здається, можна попробувати. І тут, до речі, якийсь айс-кот у всяких банках в холодильнику стоїть.
Та.
Дуже
Та, ну це таке якась хімоза.
хіба.
Також є мальдівські шоколадки, дуже гарно виглядає. Ферреро Роше. Яка сказала, що дуже хоче чіпсів, що прям не може. Треба дитині хімії. <laughs> Берем ці?
Третій день я хочу щось солене таке.
Третій день солене хочеш. Ну вже їж. А сіль ні? Хліб з сіллю. Не солене, не підходить.
Да.
Такі банани смішні. З такими гілками. Все, йдемо платити. Також якісь горішки. Ось такі тут магазини. Все заплатили шістдесят сім гривень. Віка вже перевела мені, допомогла.
Я в шокі.
Такий був огляд на магазини. На жаль, цін сильно багато вам не вдалося зняти, тому що їх просто там немає, вони не вказані, але плюс-мінус ціни, як зараз в Україні, тобто не набагато дорожче. Ось так. І від себе ще можу додати, що е, магазинів там трішки більше стало з дев'ятнадцятого року, коли ми були, але все одно товару немає такої кількості продуктів. Hello. Такої кількості продуктів, як, наприклад, у нас. Тобто там все таке, знаєте, обмежена кількість, обмежений вибір, не знаю, ну таке. Магазини, в принципі, є, звичайно, якщо ти приїжджаєш на тиждень, там десять-п'ятнадцять днів, то тобі цього вистачить, тому що можна і в кафе, в ресторанах поїсти, і щось там купити в магазині, але не знаю, жити там все життя і купувати завжди ось ці такі консерво-, консервації або мівіна, чіпси. Тобто, бачите, в них вибір більш такий, тому що жарко і з доставкою, я думаю, теж нелегко, тому що це острова, які знаходяться дуже далеко в океані, тому ось так. Ось таке було відео, такий огляд. Пишіть, коментуйте, що кому цікаво, можливо, обов'язково відповідаю на всі ваші коментарі.